Привіт, мій друже! Мене звати Макс Куратов, і сьогодні хочу поговорити своєю мовою, а саме українською мовою. Тебе чекає доволі таке масштабне відео, де я тебе навчу робити 3D-моделювання ось таких абстрактних фігур, підключимо анімацію при дотику і, малесенька родзинка, я покажу тобі, як це все підключати в конструктор сайтів Webflow. Мене звати Макс Куратов, сідай зручніше і ми розпочинаємо. Привіт, мій друже з майбутнього! Ось яку красу ми з вами підключили в конструктор сайтів Webflow. Ось такі абстрактні штуки, які працюють при наведенні мишкою і які ми створили за рахунок анімації матеріалів і моделювання в 3D-редакторі Spline. Дивись далі. І перш ніж ми розпочнемо, переходь на umapalata.space та ознайомся вже з міні-курсом Spline Mini, де в межах 80 хвилин ти створиш ось таку красу. Ти навчишся більше ніж 20 інструментам. Ти навчишся підключати матеріали, ти навчишся все це анімувати. І одна з анімацій – це буде фізика. 80 хвилин контенту, більше 20 інструментів, 3 теми, мова викладання російська, 30 днів доступ до цього курсу. Переходь за посиланням, ознайомлюся та прокачуй свої скіли. А ми повертаємося. Ну що ж, мій друже, Spline. Трішечки сухої теорії в межах однієї хвилинки і будемо вже щось практикуватися. Що ж за звір це такий Spline? Spline – це програма, завдяки якої можна створювати інтерактивні 3D-сцени, моделі, і все це можна підключати до браузера. Саме кінцева ціль цього курсу – підключити це до конструктору сайтів Webflow. Нереально проста програма, трішечки про неї. В лівій частині у нас шари свої, в центральній частині ми бачимо, що ми створюємо, а в правій частині саме для кожного елементу свої налаштування. Ну що ж, поїхали. Давайте я створю тут нову сцену, щоб нічого не ламати, повернусь до попередньої, і на словах я хочу розповісти, що нас чекає і як це створити. Ми створимо першочергово шар і за рахунок матеріалів накидаємо на нього різноманітні матеріали, потім підключимо анімацію, а саме створимо три кроки та задамо анімацію між цими трьома кроками. Що повинно бути робити з цього кроку до цього, ми якось її там зігнемо, потім ще більше зігнемо на третьому кроці і зробимо анімацію, що кожну секунду при дотику щось роби. Ось саме цим ми зараз і займемось. Поїхали, мій друже. Як тільки но ти відкриєш цю програму, у тебе буде вікно, яке просто закриваєш, і чотирикутник, який натискаєш і видаляєш. У тебе повинно залишитися лише одне світло. Я не дуже буду вдаватися в подробиці, все це ти знайдеш на курсі, але не дивлячись на це, все рівно тебе чекає дуже велика практика. Зажатим спейсом трішки подвинув, щоб побачити цей шар.
Правою кнопкою мишки в самий низ Reset Position, ну, щоб його по системі координат X, Y, Z, ну, по нулю. Це робити не обов'язково, але візуально мені так більш приємніше. Ну що ж, у кожного елементу є налаштування його зовнішнього вигляду, матеріалу та багато різноманітних налаштувань, які нам на зараз не дуже потрібні. А також у нас є стани, тобто при натисканні на стан ми можемо створити інший стан і налаштувати анімацію, як буде переходитися з одного стану в інший стан. Але це трішки пізніше, саме цей base state створимо, а лише потім вже всі інші. Матеріали. За стандартом у нас є колір та світло. Колір сірий, світло сіре. І нам треба якось його, ну вибачте, не знаю українською, ісказити, спотворити, мабуть. Додаємо новий матеріал, і за стандартом він створює cover. Але якщо натискаю сюди, у нас є безліч матеріалів. І один із них – це Displace. Це саме той матеріал, який відповідає за це, ну я не знаю як, спотворення. Давайте до кінця цього відео буду називати спотворення. І якщо я буду змінювати тут повзунок, ми будемо змінювати інтенсивність цього показника Displace. А Displace – це інструмент, який і дозволяє створювати цей ефект тривимірної текстури на поверхні об'єкту. Ну, по суті, Displace він змінює геометрію нашої моделі. Розібралися, цей повзунок відповідає за інтенсивність. Але якщо я натискаю на якийсь то матеріал, у нас є також додаткові налаштування. Type – це тип шуму, який використовується для генерації карти висоти. Є також безліч варіацій, але про кожне я не буду розповідати, оскільки вони всі унікальні, мають свої властивості, використовуються для створення різних текстур. Ну, наприклад, Simplex Noise – це поліпшений варіант класичного шуму. Simple Fractal Noise, ну він не дуже там сильно відрізняється, але він більше деталізований. Всі інші я навіть не буду розглядати, оскільки саме перші два типи використовуються для більш плавного переходу, всі інші для більш деталізованого. Отже, обираємо Simplex. Як ти зрозумів, якщо я оберу 0, у мене буде шар. Отже, щось таке невеличке. Scale – це розмір цього шуму. Далі цей показник, він визначає ступінь переміщення цього шуму по поверхності об'єкту. І offset – це саме по якій координаті зробити ці переходи. Це також вже для більш детального налаштування. Ну що ж, що я хочу? Displace. Ну, щось таке. Тут по нулям зроблю і буду потихеньку його юзати. Зажатим шифтом у мене буде крок 10. Ну, це вже забагато. Давайте щось. Ну, на старті я хочу, щоб не було все по мінімуму. Так, scale.
Залишу, мабуть, я ось так. От, створив таку фігуру. І як ти вже здогадався наперед, інший шаг, до якого ми створимо анімацію, буде щось таке, а третій шаг щось таке. Зрозуміло? Ну, впевнений, що зрозуміло. Далі, мій друже, тепер давай накинемо на нього ще один матеріал під назвою Noise – шум. Тут теж при натиску на цей матеріал у мене є дуже багато інструментів. Диви, мій друже, я вже казав на курсі, що не намагайся це все запам'ятати та вивчити всі ці налаштування. Ну, це неможливо. Якось у мене є курс, от, наприклад, фотошопу. Я завжди кажу, що достатньо вивчити 30 інструментів, щоб зрозуміти весь фотошоп. Те ж саме із Spline. Тобі не обов'язково все це знати, що за що відповідає. Да, натиснув сюди, поюзав, подивився, за що він відповідає. Якщо ти зробиш вдруге, ти вже запам'ятаєш на все життя. Ну що я хочу? Я хочу, щоб в мене були ось такі кругляші. Що для цього я зробив? Для цього я зробив Extrusion по X на максимум. Давайте ще поставлю тут курсори, навіть щось там більше к 2000. Scale також крутанемо. Ну і size цих кругляшів по кожній координаті X, Y, Z. Давайте ось так зробимо. Мабуть, так залишу. Коротше кажучи, треба погратися та розібратися. Тепер, не виходячи від каси в Noise, у мене є 4 кольори. Саме ці 4 кольори ми зараз бачимо на цьому об'єкті. Білий хочу замінити на синій. Окей. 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 Мене все влаштовує. Зажатим опшеном можу покрутити, подивитися на цей об'єкт. Ctrl-Z, повернутися назад. Ну, як, собственно, і везде. Що ще можна сюди накрутити? Давайте додамо не cover, а, ну, один з моїх любимих – це Matcap. Matcap – це можливість накласти якийсь матеріал. Як правило, я його використовую, якщо хочу щось матове або щось глянцеве. Ну, давайте зробимо щось там на кшталт такого. Окей. Тепер кожен матеріал при натиску сюди ми можемо зробити режим накладення, режим наложення. Це є і в Photoshop, і в Figma, і в інших графічних редакторів, ну, навіть в Webflow. Окей, натискаю. Тепер, ну, я не хочу таку інтенсивність велику, давайте зробимо більш там 59. Зажатим опшеном покручу і подивлюся, що у мене вийшло. Тепер я хочу її якось спотворити. Як?
Натискаємо на цей об'єкт. Ці два показники відповідають за анімацію. Давайте старт. І зараз, коли ми в Basic State, це те, що ми створили, а State – це новий крок. І саме в цьому кроці я хочу повернутися до Displace. Навіть я не буду залазити вниз, просто збільшу цей показник. У нас є перший шаг, другий шаг. Давайте створимо ще один шаг, третій шаг. Ну, чому три шага? Оскільки якщо я зараз знову його якось спотворю, і не будучи у мене другого шагу, у мене буде перехід з такого до такого. А я хочу, щоб в мене був якийсь та проміжуточний шаг. Саме для цього третього кроку я переходжу в Displace і хочу його ось так ось якось там ще більше спотворити. Ну, це вже я не буду. І дивимося, у нас є крок 1, крок 2, крок 3. Тепер давайте це все заанімуємо. Івент якраз відповідає за як саме буде переходити з першого стану в інший і в третій. Оце івент. Натискаємо на івент. І у нас тут, ну, просто безліч варіантів. Наприклад, при наведенні мишки, при натисканні якоїсь літери, при скролі і дуже багато всього. Ми можемо навіть музику підключити при натиску на цей об'єкт. Я хочу саме Mouse Hover. Це що мається на увазі? При наведенні мишкою на об'єкт. Ми створили три стани. Один, спотворили і ще раз спотворили. За рахунок івенту, обраного варіанту Mouse Hover, ми зробили так, що ці стани будуть при натиску на об'єкт. А тепер, як саме, це Action Transition, і поїхали. Все, що тобі тут треба запам'ятати, це від якого стану. Перший Base State, до якого стану State. Це у нас за скільки секунд буде переходити з одного стану до іншого стану. Додаємо State 2. І тепер, якщо я попередній перегляд при наведенні, у мене перший стан, другий стан. Одна секунда, друга секунда. Кайф. І якщо я ввожу мишку, у мене все сплющується навпаки. Є таке. Ну, собственно, і все. Це все, друже, що ти повинен знати, як реалізувати таку штуку. Але я хочу трішечки модернізувати твої знання і створити ще ось таку штуку. А саме розмножити ці штуки, поставити по вірному камеру, перейти в попередній перегляд. І якщо я зроблю з цього перший екран, у мене буде ось така цікава штука. При натиску на всякі штуки у мене буде стан 1, стан 2, стан 3.
Ну, добре, поїхали. Давайте перейдемо в Webflow. Ну що ж, друзі, я не буду розповідати, як я створив цей перший екран. Для цього у мене є безліч уроків на тематику Webflow, а саме кухня Webflow. Якщо ти захочеш прокачатися в Webflow, я тобі раджу купити саме кухня Webflow. Чому? Оскільки в кухня Webflow входять всі майстер-класи. 1, 2, 3, 4. Де ти навчишся робити їх і резиновими, і навчишся створювати ось такі анімації. Ну і дуже-дуже багато корисної інформації. Я лише покажу, як підключити цей spline в меж Webflow. Повертаємося в Spline. Важливо, якщо я включу попередній перегляд і зараз експортую оцю штуку, вона у мене експортнеться в такому ж масштабі. Ну, якщо я вимкну всякі там можливості скролити і все інше. Так, перше, натискаю сюди, шукаю background cover і давайте зроблю його чорний. Навіть не дивлячись на те, що ми можемо це і без заднього бекграунду експортувати. Експорт. Є у нас налаштування. Давайте налаштовувати. Так, почекайте. Спочатку я хочу виставити камеру. Space. І трішечки його сюди, мабуть. От так. Да? Так, от ось тут буде текст. Да, все окей. І при натиску у мене буде така фігня. Окей, повертаюся. Експорт, налаштування. Що мені тут важливо? Лого так. Чому ні? Оскільки це лише на платній версії. Поки що вона мені не потрібна, але, скоріш за все, буду придбати. Background cover, page scroll і курсор все синім. Тут у нас все чорним повинно бути, оскільки за стандартом у вас тут буде все синім. Далі, on hover нам не потрібен. Page scroll yes. Це все, що нам потрібно. Upgrade наше налаштування. Так, і копіюємо це посилання. Переходячи в Webflow, у нас є вже інструмент під назвою Spline. Де він там? Ось. Я його створив, переходжу в налаштування і ось тут вставляю URL цього сплайна. А тепер цей сплайн ти можеш тут налаштовувати, як тобі заманеться. Ну, я саме вибрав на 100% висоту і на 100% ширину. І що я найголовніше зробив цим текстом? Event none. Чому? Ну, тому що я ж можу і тут натиснути. А якщо я тут буду натискати, я не буду натискати на цей кругляш, я буду натискати саме на цей текст. І якщо я зроблю попередній перегляд, дивимося, як воно у мене працює. І тепер, мій друже, давай ще прокачаю твої мізки. Я хочу Ctrl-C, Ctrl-V, Продублювати декілька разів оці всі штуки. Ну і що воно нам дасться? Якщо ми перейдемо в попередній перегляд, у нас буде можливість, ну, натискати на кожне. Я пропоную все це склонувати за рахунок клонірування. Так, у нас можливість є лінійне, градієнтне, ну навіть радіальне. Що нам треба? Нам треба grid, але по системі координат Y, ось ці, мені не треба нічого. Один. І так, по X, так. По Y, так. Окей. По X щось там напрашується. О, є. Тепер я можу, мабуть, збільшити ось так. Ось так, збільшити. Окей. Play. І тепер в чому фігня? Клонування не мається на увазі, що кожен об'єкт у нас є окрема одиниця. У нас саме один, де він там, цей елемент, з якого ми все копіювали. Ну, фіг найде. А, ось він. І як він працює? При натиску лише на цей, всі інші будуть працювати. Мене це не влаштовує. Я хочу при вибраному цьому сплайні конвертувати, що кожен об'єкт у мене є окрема одиниця. І тепер, якщо я зроблю попередній перегляд, у мене є можливість обирати кожний. Ну, кайф, кайф. Саме за таким принципом я створив ось таку композицію. Play, і при натиску на кожен елемент у тебе воно освітлюється і виходить по системі координат Y. Обираєш там свій ракурс і прикиньте, який вже кайфово у тебе буде перший екран. Цей урок я продавати не буду, ну, можливо, за якісь там 2 бакси, і то в межах цього курсу в особистому кабінеті. Ну і поки ми з вами не попрощались, що я хочу зробити? Повернутися до цього проекту, вибрати там якийсь там ракурс, який мені подобається, копіюю посилання, Webflow, знаходжу свій інструмент Spline, вставляю URL, Reload, попередній перегляд, давайте на всю ширину. І ось таку красу ми з вами зробили, ну за скільки там? За 15-20 хвилин. Ну що ж, мій друже, якщо це відео було для тебе корисним, то постав лайк, підпишись на канал, я буду тобі безмежно вдячний. А з вами був Макс Куратов. Пока!